Оновлена класика. Львів'янин Віктор Яськів розробив новий силовий комплекс. Колишній спортсмен-важкоатлет до класичного спорту додав ще й елементи підготовки козаків. Нова вправа – це підйом силою на кутовій перекладині з прикріпленою до ніг штангою. Тестувати нові вправи з'їхались військові та спортсмени.
Для цієї вправи ми не тренувалися. У нас вправа номер 3 там, на прямій перекладині. Тобі ж ми багато разів підтягуємось і стараємось в великій кількості зробити цей вихід силою.
Початкова вага штанги 12 кілограмів. Основне правило – не торкатись до стійок та повністю розігнути руки. Розробник нової силової вправи певен, виконуючи цей комплекс, спортсмен тренує практично усі групи м'язів.
От, власне, ця відставлена стійка від хрестовини, вона дає можливість взаємодіяти штангою. Штанга – це є інертна система, так? Він трошки згинає ноги. Це аналог з вагою виходу розгином, скльопка по народному, так?
Проте є й ті, кому нова вправа не лише до вподоби, а й до снаги.
Спочатку, звичайно, було важко самий рух опанувати, тобто там треба інерція йде. Ногами ти тянеш, ну, колінами тянеш до грудей приблизно, і потім відштовхуєшся. І таке, ну, чим більша вага, тим так виходить, що легше, бо з меншою вагою ви не так інерційно спрацюєте. От, і тому з більшою вагою, тобто відточується краща техніка, і тому і легше виходить.
Наразі змагання були лише тестовими. Однак цей проект невдовзі зареєструють та стандартизують як новий вид спорту.